Привіт усім! Якщо ви живете за кордоном і шукаєте, як легально залишитися в Польщі, це відео саме для вас. Сьогодні розповімо про міжнародний захист, що це таке, які є плюси, мінуси та чи варто на нього подавати. Залишайтесь з нами, адже сьогодні ви можете отримати відповідь на дуже важливе питання. Отже, що таке міжнародний захист? Це спеціальне рішення, яке дозволяє офіційно залишатися в Польщі на основі карти побиту, яку видають на 2 роки. Але найприємніше те, що це рішення безстрокове, його не скасують, якщо ви дотримуєтесь правил. Просто кожні 2 роки потрібно буде оновлювати картку. А до того ж, відмов для громадян України немає, оскільки нам не потрібно доводити, що в Україні присутня небезпека для життя і здоров'я. А тепер розглянемо плюси міжнародного захисту. Важливо розмежувати переваги на два етапи – очікування на рішення та вже отриманий захист. Поки ви чекаєте на рішення, у вас є доступ до безкоштовного медичного страхування, і це значно полегшує життя. Також ви отримуєте фінансову допомогу, залежно від кількості членів родини. Наприклад, якщо подаєте документи самостійно, ви можете отримувати 750 злотих на місяць. Якщо вас двоє, це вже 1200 злотих, троє – 1350 злотих, а на сім'ю з 4 осіб передбачено 1500 злотих щомісяця. Важливо знати, що ці виплати та безкоштовне медичне страхування діють лише під час очікування рішення і ще 2 місяці після його отримання. Коли ви отримуєте міжнародний захист, є кілька додаткових можливостей. Ви можете отримати польський проїзний документ, який замінює закордонний паспорт і дозволяє подорожувати країнами ЄС. А ще можна швидко замінити українське водійське посвідчення на польське без додаткових перевірок, і це значно спрощує життя. Варто зазначити, що на міжнародний захист можна подавати навіть якщо ваш закордонний паспорт протермінований або на основі іншого документа, на якому базується ваш в'їзд до Польщі. Міжнародний захист надається без прив'язки до роботи, бізнесу чи іншої підстави. Також не вимагається умова офіційного працевлаштування. Однак, поки ви чекаєте на рішення, ви не можете виїжджати за межі Польщі. Подорожувати можна буде тільки по країнах ЄС вже після отримання міжнародного захисту. Виїзд в Україну на будь-якому етапі означає втрату цього захисту. Тому, якщо ви плануєте залишатися в Польщі на основі міжнародного захисту, про поїздки в Україну доведеться забути. Крім того, є ще кілька цікавих і приємних деталей. Після 5 років проживання за міжнародним захистом ви можете отримати постійне місце проживання, сталий побит, без необхідності доводити свій дохід за останні 3 роки. І не потрібно здавати іспит з польської мови. Це дуже полегшує отримання ПМЖ. І, звичайно, важливий момент – вас не можуть депортувати до України. Це забезпечує вам спокій і захист, поки ви живете в Польщі.
Але є й мінуси. Під час розгляду справи ваш закордонний паспорт забирають, а вам видають тимчасове посвідчення, з яким ви не можете подорожувати. Але після отримання міжнародного захисту вам повертають ваш закордонний паспорт. На час розгляду ви також не можете офіційно працювати, якщо у вас раніше не було дозволу на роботу. І варто бути готовим до того, що процес отримання міжнародного захисту може зайняти 4-6 місяців. Чи варто подавати на міжнародний захист? Якщо у вас немає закордонного паспорту, ви не плануєте найближчим часом повертатись в Україну або ж шукаєте стабільності, це гарний варіант. Ви отримуєте право на проживання, медичну допомогу і фінансову підтримку. Але якщо у вас є інші варіанти легалізації в Польщі, наприклад, карта побуту, варто їх теж розглянути. До речі, якщо у вас є питання або потрібна допомога в отриманні міжнародного захисту чи карти побуту на будь-якій підставі, ми з радістю вам допоможемо. Отже, міжнародний захист має свої плюси і мінуси, але він може стати важливим кроком до стабільності в Польщі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Пишіть свої запитання в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Адже перша віза – все про життя та роботу за кордоном.